Всім привіт, з вами Джек, і це перше відео, яке я знімаю на новий телефон. В цьому відео я буду знімати на селфі-камеру, в наступному відео я попробую на фронтальну, як вийде. Е, у мене є наушники Marshall Major, чи якщо я неправильно кажу, поправте мене в коментарях, тому що я не знаю, як вони правильно виговарюються, назва. У мене є четверті, е, мені вісімдесят часов мало, і я вирішила придбати собі на сто часов модель. В цьому відео я подивлюся, яка різниця між четвертими та п'ятими, та я подивилася відео одного чоловіка, який е, розказував, як відрізнити оригінал від підробки. Давайте же відкрию. Замовляла я їх в Комфі. І четверті, і п'яті. Коли я замовляла четверті, вони мені приходили так само такі упаковочки, але ще була мов би пленочка. У мене не було отакої довжелезної квитанції, вона була менша, не було такої бумажки. І так, коли я дивилася огляд, чим відрізнить підробку четвертих від оригіналу, в оригіналі вона світло-сіра, в підробці вона така більш тускла. Коли я дивилася оригінал п'ятих, то п'ята чорненька. Далі, в цьому казалося ж, там, де, о, блін, де оригінал, то в них оці картоночки, ой, оці штучки, то вони картонні. Тут вони обоє картонні, в підробки вони пластикові. На задньому боці, там, де текст, він типа чіткіше зроблений, ніж в підробки. В підробки воно типа дуже нечітке, не можна прочитати. Потім знизу должна бути інформація на такі етикетки, що це... Коротше, цей знак должен бути. І должны бути отакі пломби. В підробці там просто скотч, а тут отакі міні-пломбочки. Я один кадр не вставила про розпаковку телефону, але як я його так відкривала, він, коротше, я отак його рівно відкрила, він, коротше, вперед почав падати, я його піймала, а коробка упала <laughs> на пол. Так. Красота. Так, зараз зрівняємо, як всередині виглядає ця. П'яті, кстати, важкіші вже. Я думаю, видно, що тут оголів'я більше, ніж тут. Е, но я як дивилася обзор, то казала, що в п'ятих той удобніше оголів'я. Е, далі, що мені казали, де оригінал? В оригіналах оці ось штучки, шайбочки, шурупчики, вони чорні должны бути. Е, і оця пластина, вона должна бути жовта. В п'ятих, ось, бачите, додавалась е, кнопочка М. Е, то, що є додаток, оказується, Marshall, я його вже скачала, але я ще нічого там не робила. Там є якась потайна функція. Да, я побачила вже такий, що вони, типа, отак якось надіваються, складаються. А я взагалі боялась їх так згибати. А оказується, вони ще й отаким маленьким форматом можуть бути в сумці.
Откриваємо. Достаємо, точніше, їх. Мені страшно. Так, тут теж є така потайна штука. Так, вони вже плотніші. Мені ще казали, що амбашури, отут оці, вони. Е, зараз я оці відкрию. То вони должны бути більші і удобніші. Чи менші і удобніші. Но я не бачу різниці взагалі. Маленька, прям маленька, оці більші четверті. Так, оголів'я, оголів'я. Отличие четвертих від п'ятих. Це змінилося на. Ви поняли, да? Е, щоб якщо царапається, то тут не так сильно було видно. Так, от тут на, на, напис четверті, п'яті. На оголов'ї ж должно бути напис теж, що це маршали. Саме оголів'я, це должно бути дуже прочним. Е, що тут у нас ще? Е, провода оці сказали, що в п'ятих вони більш прочніші, да, вони такі тугенькі, а тут такі, такі прям легонькі. Так, оголів'я я б не прям не сказала, що взагалі гігантська різниця. Взагалі різниці не бачу. Не знаю, ви бачите різницю? Може, на кам... Може, як вони були складені, то да, ну а так, зараз я взагалі не бачу різниці, але мені кажеться, що ці амбашури трошки більші. Так, зараз їх надіну. А, ну, блін, ще їх треба затя... стягнути, конечно. Потому що я самими маленькими я надіваю, коли воно саме маленьке. І тоді... Ну да, типа тут більш вакуум іде, і вони, я б сказала, да, м'якші, такі більш, більш, більш удобні. Ще казали, що типа, ті, що, ті, хто люблять рок, всякі басисти, то типа, їм більше должні четверті підійти, тому що тут більш зглажено. Я просто дуже таке люблю, і я надіюсь, що все буде окей. Хоча там сказали, що в еквалайзері можна підкрутитися, що вам надо, но я надіюсь, що буде все окей. То що я четверті хочу е, ці продати і купити сестрі теж четверті. Нові тільки. Не свої, а нові. В підробці оця картоночка, вона знімається повністю в оригіналі. Зараз інструкцію достану. Ого, тут довжелезна. Е, в оригіналі е, потягнуть за оцю штучку, і оця картоночка піднімається тут, по-перше, причеплені, ух ти, йо-майо, в п'ятих, е, тут прям причеплено і закручено, тобто тут навіть вірьовки немає. Е, і тут там аукс, щас, ось, типа воно слітне. Ось в четвертих, то тут такого не було, тобто тут воно ось. Типа я не одривала, воно таке було і є. Тобто в оригінальних оці штучки, вон...
В оригіналі ці штучки, то вони слитні, а в підробках вони знімаються як отдільна ця, просто отдільна запчасть. Ну, в четвертих дивіться, який кабель тут. Який кабель в п'ятих. Саме важне, що я забула сказати, при підключенні в оригіналах появляється синя кнопочка, і вони зразу підключаються. В підробках там треба попасти між синьою кнопочкою. Ой, нема синьої кнопочки, нема синього огонька, і треба попасти між білий і красний підключитися, щоб. А тут я підключилася, синя загорілась, зараз біла світиться. З вами Alona Djek. Всім дякую за перегляд і до наступних відео.